Розцвітає Аліса, Шармін Еліс. Аліса. Різниця між ними. Ось Елфі, карликовий сорт. Дуже миленькі квіточки. Одна, що погода ніяк не внормується, щоб я все виставила. І просять за боскоп показати. Всім сподобався боскоп. Дуже. Ось такий гарний сорт. Ремонтантний. Дуже тут молоденькі квіточки з базальних. Ось такий красивий кущик. І ще раз покажу Френч Болеро вживу. Ось яка краса. Дуже гарно. Просто що дуже багато квітів у мене тут на цьому кущі. Ось так, а далі чекаємо наступних.